Я хотів би наступне сказати, що нам якби фактично всім нам, українцям, не залишається нічого іншого, як перемогти. Це наш унікальний історичний шанс. Ми повинні завжди пам'ятати останні 400 років, коли наші еліти не могли витримати тиску ззовні і зсередини і побудувати єдину спільноту, єдине правила гри, нас завжди окуповували різні орди. Немає значення які. Далі наступала руїна, нас знищували. Отже, зараз саме такий момент. На жаль, зараз так сталося, що Україна захоплена надзвичайно людожерською групою криміналітета, який вже не приховує свої інтереси і готовий до введення надзвичайного стану, арешту всіх політичних лідерів і громадських діячів, і котрий сьогодні готовий вкинути країну, фактично людей в резервації і створити так званий латифундистський режим. Треба чітко розуміти, тому нам потрібен єдиний сьогодні загін, єдина колона проти бандократії. Бандократія сьогодні хоче здати Україну Московії, Кремлю. Вона для цього вже готова. Тому, шановні, вибір тільки один. Або ми їх зараз переможемо і посадимо їх туди, звідки вони вийшли, або ми будемо всі там замість них. В них це сидить на рівні їх шлунків. Вони є хижаками. Хижак ніколи не стане травоядним. З хижаком ніколи не можна домовитись. Хижак розуміє тільки силу і кулю. Тому, будь ласка, вирішуйте дома, чи хочете ви бачити своїх дітей освіченими, заможними і жити в європейській багатій Україні.